З вісімнадцятого по двадцять друге листопада вперше у Вінниці триватиме фестиваль італійського кіно. Пройде він у кінотеатрі «Родина». Відкривала фест стрічка відомого актора та режисера Мікеле Плачідо «Велика мрія». У фільмі йдеться про історію з життя студентів-революціонерів, які брали участь у зародженні руху опору в Італії наприкінці шістдесятих.
Осень шестьдесят седьмого года. Мы все будем участвовать в акции протеста за мир во Вьетнаме.
Вінницькі любителі авторського кіно також матимуть змогу переглянути роботи режисерів Карло Маццакураті, Паоло Соррентіно, Луїджі Сардієлло та Габріеле Муччіно.
Этой демонстрацией мы хотим показать всему миру, что мы за мир во Вьетнаме,
Усі стрічки йдуть італійською мовою, на українську їх дублюють безпосередньо під час показу.
что мы против НАТО и их оккупационных планов.
Початок сеансів о двадцятій годині, а вже у грудні в нашому місті пройде тиждень британського кіно.
Мы не можем позволить американцам делать, что они хотят.
Італійське – це одне із найкращих фільмів, я вже повторила, режисерів таких відомих. До речі, вінничани багато кіноманів, таких зарубіжних фестивалів, кінофільмів дуже добре відвідують. Запрошуємо всіх до нас на наші кінофестивалі і в кіно, в кінотеатр, і взагалі на, на інші фільми.